Мене. І саме рядки Ані надихнули мене на один із моїх віршів. Я хочу, щоб Аня прочитала першу свою поезію, а потім я ніби як підхоплю і продовжу.
Я б хотіла розібрати тебе на цитати, шукати себе у твоїх книгах, шукати тебе у книгах, шукати пошук, пошепки шепотіти шиплячим шепотом тобі у спину, залазити таємно у кишені чи під ребра, хапати серце і тікати, шипіти при зустрічі всім знайомим. Вибачайте, я таким чином захищаю твоє серце, моє вкрадене щастя. Це як класиків читати, але навпаки, або з кінця до початку, де сенс стає зовсім іншим. Тоді і ти розкриваєшся мені по-іншому. Як книга, коли кажуть, відкрий на будь-якій сторінці і читай вголос перше слово чи речення, знизу чи зверху, справа чи зліва. Добре, нехай буде слово з речення в останньому реченні, бо спершу кохають, а потім зрікаються. Я б загинала твої пальці, як краї сторінок, рахувала б їх кількість і записувала б на своїх руках, щоб не забути, на якій сторінці найбільше правди про тебе.
На якій сторінці найбільше правди про тебе? Ти мені відкривався по одному рядку. Котре із зображень це твій портрет? А знаєш, байдуже, просто будь тут. Якою системою написано твої тексти? В якому порядку розділи твої читати? Я могла б тебе до улюблених книг віднести і розібрати тебе на цитати.
О.